Послання святого апостола Павла до Римлян, перший розділ. Павло, слуга Христа Ісуса, покликаний Богом апостол, вибраний для того, щоб нести людям добру звістку Божу. Про неї ще раніше сповіщали пророки у Святому Писанні. Ця добра звістка про Сина Божого, Господа нашого Ісуса Христа. Як людина Він походив з роду Давидового, але Духом Святим був проголошений могутнім Сином Божим завдяки воскресінню з мертвих. Від нього я одержав велику благодать бути апостолом, щоб принести в ім'я Христа всім неюдеям смирення, народжене вірою. Серед цих народів і ви, римляни, також покликані Богом належати Ісусу Христу. Звертаюся до всіх вас, хто живе в Римі, кого Бог любить і покликав бути святим народом Божим. Благодать і мир вам від Бога, Отця нашого, і від Господа Ісуса Христа. Насамперед, я дякую моєму Богу через Ісуса Христа за вас усіх, бо люди всього світу говорять про вашу віру. Богу я служу всім своїм серцем і несу людям добру звістку про Його Сина. Бог свідок мені в тому, що я постійно пам'ятаю вас. У своїх молитвах я завжди прошу Бога, щоб Він дозволив мені прийти до вас, бо прагну я вас побачити, щоб розділити з вами той духовний дар, що надасть вам сили. Я маю на увазі те, що коли ми будемо разом, то зможемо підбадьорити одне одного через нашу віру. Ви допоможете мені, а я допоможу вам. Браття і сестри, я хочу, щоб ви знали, що багато разів я збирався до вас, щоб зібрати гарний урожай також серед вас, так само, як я вже зібрав серед інших народів. Та на моєму шляху завжди вставали якісь перешкоди. Я боржник перед усіма народами, як перед греками, так і перед варварами, як перед ученими, так і перед неосвіченими. Ось чому я прагну проповідувати добру звістку і вам, хто живе в Римі. І не соромлюся я Євангелії, бо це сила Божа для спасіння всіх віруючих, спершу юдеїв, а тоді й поган. Бо добра звістка відкриває праведність Божу, яка ґрунтується на вірі з самого початку й до кінця. Про це сказано у Святому Писанні: праведний вірою житиме.
Гнів Божий сходить з неба на все лихе і неправедне, що чинять люди. Своєю неправедністю вони пригнічують істину. Бог гнівиться на них, бо все, що може бути відоме про Бога, досконально ясно, тому що Він зробив це ясним для людей. Від створення світу для людей стали ясними і зрозумілими його незримі властивості, вічна сила його і божественність. Це видно по тому, що Бог здійснив. Отже, немає людям виправдання за гріхи їхні, бо навіть знаючи Бога, вони не дякували і не прославляли Його. Вони знікчемніли думками своїми, а їхні нерозумні серця затьмарилися. Хоча й назвали вони себе мудрими, та стали нерозумними. Вони проміняли славу невмирущого Бога на вигадані образи, подібні до смертних людей, птахів, тварин і гадів. Через те Бог віддав їх розпусті разом з гріховними прагненнями їхніх сердець. Він дозволив їм оскверняти свої тіла одне з одним. Вони проміняли істину про Бога на брехню, оскільки поклонялись і служили радше творінням, аніж Творцю, благословенному в віках. Амінь. Отож Бог полишив тих людей, віддавши їх ганебним пристрастям. Жінки проміняли природні статеві стосунки на протиприродні. Так само і чоловіки залишили природні статеві стосунки з жінками і запалилися безсоромною пожадливістю одне до одного. Вони почали чинити сором поміж собою і за те прийняли покарання, яке заслужили за свої збочення. Вони не вважали за потрібне визнавати Бога, тож Він віддав їх їхньому ж збоченому розуму, щоб чинили вони те, що не годиться робити. Ці люди сповнені всілякого гріха, злоби, себелюбства, скнарності, заздрощів, вбивства, розбрату, облуди й лихих думок про інших. Вони поширюють плітки, зводять наклепи, ненавидять Бога. Вони брутальні й самовпевнені, вихваляються перед іншими, вигадують, як вчинити зло, і не шанують своїх батьків. Це нерозумні люди, котрі ніколи не виконують обіцянок, вони недобрі і немилосердні. Навіть знаючи праведний наказ Божий, що кожен, хто чинить таке, заслуговує на смерть, вони не лише чинять так, а й схвалюють вчинки подібних до себе. Амінь.